Так, друзі, зараз розкажу, покажу, що складається люба груба. Йдемо знизу вгору. Внизу йде сажотруска, і там є під колосниками така йомкость для сажі, куди сажа зсипається з топочної. І тоді її там дверки відкрив і треба вибирати. Сама дверка до топочної, саме топочне місце. Ложиться вона в пів кирпича повністю. Отак кріпляться дверки, щоб вони держалися міцно і не випадали. І димоход. От там огонь горить, сюди виходить огонь, дим гарячий. І вже йде тоді по димоходу, а там вже як вам забажається. У мене буде проходити сюди, підніматися ще вище, і вже тоді виходить на вулицю. Получається три димохода. Такий димоход з зігзагом буде йти. Саму, сам димоход буду в пів кирпича. Можна наруба, тоді воно швидше нагрівається, ну, швидше остиває. Я положу в пів кирпича, щоб воно довше грілось, і потім воно довше держить температуру. Як, як виложу грубку, покажу, може в це відео, та, мабуть, в це відео теж уставлю, як воно в мене вийде. Желізної плити зверху я кидати ж не буду, бо у мене тут зверху буде йти димоход, воно мені там не к чому. То саме головне закріпити гарно двері, бо вони, як правило, випадають. Як я їх кріплю? У дверях є такі ушки з отворами, туди прикручую електроди, тройка, і можна четверку, ну, тройку легше гнуть, ну, четверка довше держиться. І згинаємо їх отак по кирпичу, щоб гарно зацеплялося. Так само і знизу зацепилися, і тутечки. Все, зверху кирпичик положиться, і буде воно міцно стоять і довго. Так, процес наш движеться. Грубка буде у нас з димоходом, щоб грілось, бо буде грітися вся стіна. Бо цим гаврикам зимою буде холодно. Їм треба, щоб було п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Тоді вони себе комфортно чухають і гарно несуть яєчки. Буде холодно, перестануть нести яйця. І рости, соответственно, теж перестануть. Так що треба їх гріти. Кролям то пофігу. Кролів можна взагалі на вулицю виселити. Вони на вулиці хорошо живуть. А от перепелки, конечно, да. Ну, если вдруг бройлерів, бройлерів захочемо зиму, взимку держати, а ми захочемо, то бройлерам теж тут треба, щоб було тепло.
В общем, такі ділішки. Так, все. Працюємо далі. В такий спосіб іде перекриття самої топочної груби і розділення нижнього хода із верхнім. Ось топочна. Із топочної пішов е, нижній ход. Ось він буде тут підніматися вгору. І потім піде вже поверх. Далі підніметься і опять піде з поворотом. А там далі вже на вихід. Що отакочки йде кирпич наруба, щоб він не, не прогорав. І туди кинув пластину. Ну, вона як временний варіант. <clears throat> А далі він там буде сам між собою вже держатися кирпич. В общем, так воно робиться. У мене так робиться. Я не кажу, що це так треба робити. Бо це моє лічне, лічне изобретение такої груби. То будемо якраз іспитувати, як вона буде працювати. Пишіть у коментарях, хто хоче побачити, як ми будемо її іспитувати. Труба на вулиці ще трохи не закончена, бо нема в мене цементу. Як цемент появиться, доділаю і будемо іспитувати. Пишіть, чи є такі бажаючі. От так, друзі, і вийшла наша грубка. Ось вона з димоходами вже, з усім гамузом. Получається, тут димоход також він проходить сюди, потім тудою, піднімається, там прорубав дирку і провів азбестову трубу положив. Сотка, наверное, чи сто двадцятка, нездорова. Ну, для цієї грубки вполне достаточно. Віконечко заложив. В общем, все так воно получилося. Заслоночку, заслоночку ось поставив. Заслонка потрібна обов'язково. Протопили грубку і заслоночку треба затулити, щоб вона, щоб тепло не виходило на вулицю. Тоді вона буде довго держати тепло. Все, поки куркам поставив оцю сідало їхнє, хай ще тут посидять, а там треба їх порізати, бо одних тільки гімно і одне яйце в день. В общем так, все, всім миру, добра, до наступних зустрічей. Пока-пока.